Обговорювати ці події, власне, із керівником, головою правління Інституту світової політики Віктором Шлінчаком. Вікторе, вітаю. Вітаю.
Вітаю, Віталію, вітаю ваших глядачів.
Ну що, маємо першу новину, яка, власне, багато про що свідчить. Про що саме свідчить, розкажете, поясните зараз ви. Отже, Україні скасували ПДЧ. Для нас це, в принципі, невеличка, але тим не менш перемога, чи все ж таки це не перемога?
Справа в тому, що мені здається, після того, як дві країни, Швеція і Фінляндія, вирішили вступати до НАТО, і вони пройшли по дуже простій процедурі, це було питання часу, коли ПДЧ відмінять і для України. Я думаю, що це невеличка, але перемога, і я дуже сподіваюся, що ми будемо мати більш предметні новини після саміту у Вільнюсі.
Тобто до останнього тягнули, так би мовити, із тим, що ПДЧ відміняти, не відміняти. Це така схожа на солоденьку пігулку, ну, що ми розуміємо, що зрештою ми не отримаємо повноправного, там, повноцінного запрошення, на яке ми сподівалися до Альянсу, до НАТО. Ще з цього приводу серйозні дискусії тривають. Чи, в принципі, вже все вирішено?
Я боюсь розчарувати, але мені здається, що це зараз вже питання вирішене, тому що дуже багато джерел говорять, що дві країни наразі, Сполучені Штати Америки і Німеччина, на жаль, блокують якраз от вирішальне оте слово, що Україна після закінчення війни або одразу після якихось подій почне процес приєднання до НАТО, або стане членом НАТО, ну там, умовно кажучи, через рік після закінчення війни. Тобто ці дві країни поки що не дають таких гарантій і обіцянок. Тому мені здається, що от сьогоднішній вечір має бути досить таки дискутивним у Вільнюсі. І дуже багато ще якраз ми почуємо розмов і інсайтів саме сьогодні ввечері і завтра вранці.
Вікторе, ну а чому ж тоді Сполучені Штати, в принципі, так проти? Що їх стримує? Адже Джо Байден неодноразово запевняв, що Україна буде в НАТО, що Україна повинна бути в НАТО, що Сполучені Штати для цього зроблять все необхідне. І зараз в вирішальний момент два стратегічних партнери, Німеччина і Сполучені Штати, об'єдналися якраз, ну я не скажу, що проти України, але тим не менше, щоб поставити це питання на певну паузу. От чому?
Мені здається, що якщо говорити загально чи відповідати загально, то у цих двох країн, ну, зрештою, в більшості країн Заходу немає чіткої відповіді на головне питання: що означає перемога України у нинішній війні? Що означає поразка Росії? І чи поразка...
Вікторе, даруйте, ви перепрошую, зразу уточнення. Тобто виходить так, що ці країни ставлять знак рівності між перемогою і приєднання до НАТО?
Я просто хочу пояснити цю логіку, тому що для них, для багатьох країн, от, вірніше, для Сполучених, давайте почнемо по Сполучених Штатах. Для Сполучених Штатів Америки важливо зберегти оцей баланс сил, який існував у світі, взагалі, світовій кон'юнктурі. Для них дуже ситуація із Пригожиним їх трохи налякала, тому що вони звикли все-таки контролювати процеси або бути принаймні готові до деяких процесів. Коли вони ці процеси не контролюють, вони починають вести себе так хаотично і ставлять багато процесів на паузу. Це ми спостерігали навіть тоді, коли, як ви пам'ятаєте, починався розвал Радянського Союзу, і Буш переконував, що не треба цього робити, тому що це призведе до катастрофічних наслідків. Та сама ситуація і зараз. Вони не розуміють, чим може закінчитися війна. Відповідно, вони не розуміють, чи може впасти режим Путіна. Відповідно, вони не розуміють, хто може прийти на його позицію. Відповідно, вони не розуміють, наскільки ця людина буде нести загрози для світового співтовариства. І, відповідно, вони не розуміють, як позиції Росії будуть після цього посилюватись чи послаблюватись. І, відповідно, для них немає дуже багато відповідей на цих запитань. І, відповідно, вони не хочуть зараз до цього сонму запитань, на які немає відповіді, додати ще головний біль у вигляді України в НАТО. Тому що Україна в НАТО – це ескалація, це пряма ескалація із Росією, і, відповідно, це є, як вони вважають, що це є відповідальність тоді Сполучених Штатів Америки за поле бою, яке відбувається в Україні. Тому всі ці, якщо ми говоримо про ці всі питання, то вони заставляють Білий дім зараз дуже сильно гальмувати процес вступу України до НАТО.
Да, цікава позиція. Тобто ми за те, щоб ви виграли, але виграйте, будь ласка, так, щоб від цього не постраждала Росія. Це якась дуже, як на мене, дивна позиція. Давайте тепер чисто гіпотетично уявимо ситуацію. Чисто гіпотетично. От у нас є варіант, за якого нібито Сполучені Штати за те, щоб ми виграли, і в той же час обережно ніби і не хочуть цього, тому що не розуміють, що буде з Росією. А в Сполучених Штатах наступного року, у 2024 році, вибори, і до влади приходить Трамп. Ми зараз, ще раз наголошую, беремо гіпотетичну ситуацію. Приходить Трамп. Ми отримуємо статус такого собі партнера Сполучених Штатів, не знаю, генерального, стратегічного, і Сполучені Штати зобов'язуються підтримувати нас фінансово, зобов'язуються підтримувати нас військово і таке інше. Отут виграє Трамп. І Трамп може сказати, ми передумали. Немає взагалі в мене ніяких підстав вважати, що Україні потрібно підтримувати. Хто в цій ситуації буде нести далі відповідальність за те, що відбуватиметься в Україні? Хто з партнерів може в цій ситуації зіграти роль наступного старшого брата, який допоможе нам в протистоянні з Росією, тому що ми розуміємо, що війна нікуди не дінеться, вона продовжується. І поруч є малоадекватний сусід, який називається Ерефія. От що нам тепер робити в цій ситуації? Які тоді гарантії безпеки, про які зараз говорять наші партнери під час цих переговорів, потрібно зафіксувати на папері, якось так зробити, щоб нас в черговий раз не сказав, ну, як з Бухарестським меморандумом. Ми ж вам нічого не обіцяли.
Ну, давайте поживемо, побачимо, що буде через рік. Вибори будуть через рік.
Якось би не хотілося опинитися в ситуації, побачити, що буде через рік.
Тоді
<laughs> Тому що
ми будемо більш об'єктивно дивитися на ситуацію. З нинішньої точки зору, коли ми зараз дивимося на ситуацію сьогоднішнього конкретного дня, треба говорити про те, що зараз зароджується нова коаліція, нова вісь в Європі. І на чолі цієї коаліції стоїть Великобританія. Ми вже бачили, <clears throat> як Велика Британія багато разів ставала лідером процесу, як підштовхувала в тому числі Сполучені Штати Америки до прийняття деяких рішень. А зараз Велика Британія ще й створює таку неформальну коаліцію, до якої можна зачислити Польщу, країни Балтії, ну і, власне, Британію. Тобто ми зараз можемо опинитися от в цій такій міні-коаліції, де Британія буде грати от одну із лідируючих ролей. Велика Британія для себе вирішує також проблему, яку, чи вірніше, це навіть бажання, яке вона упустила, тобто вона хоче зараз впливати на Європу, попри те, що відбувся Брексіт, попри те, що вона вийшла із Європейського Союзу, вона хоче стати лідером в Європейському Союзі, лідером на континенті. Тому я думаю, що тут будуть запобіжники. По Трампу так само прихід Трампа не означає автоматично, що він вже післязавтра, після того, як прийде на посаду, чи нібито прийде на посаду, що все відмінить те, що набудували демократи. В Сполучених Штатах Америки існують дуже багато запобіжників проти таких волюнтаристських якихось рішень. І відповідно, я думаю, що тут ми будемо мати, ну, скажімо так, я не думаю, що Сполучені Штати Америки перестануть бути нашими стратегічними партнерами.
Нам би теж цього дуже сильно не хотілося, але, знаєте, нам хотілося б мати теж якісь гарантії безпеки і гарантії загалом від найбільших країн і економік Європейського Союзу і світу, щоб бути впевненими, в разі необхідності ми не залишаємося сам на сам, тому що от, ну, сьогодні Пєсков.
Віталію, я хочу нагадати, що от у Бухаресті 2008 року дві країни поставили, ну, такий хрестик проти того, щоб Україні надали ПДЧ. Зараз Франція, тоді були Франція і Німеччина, зараз Франція виступає за те, щоб Україну пошвидше рухати до НАТО. І буквально вчора там ми записували інтерв'ю із міністром закордонних справ Франції. Вона сказала, що сьогодні Україна стоїть досить таки близько до того, щоб бути членом НАТО. Це означає, що позиції країн здатні мінятися. Я дуже сподіваюся, що в тому числі позиція Німеччини може бути змінена. Треба над цим працювати просто.
Ну, ми над цим працюємо вже останній рік, як мінімум 500 днів так точно, і працюємо досить успішно, враховуючи, як помінялася позиція Німеччини від 5 тисяч касочок на початку повномасштабного вторгнення і до обіцянок чергового пакету з військової допомоги, який, от, сподіваємося, знову ж таки, це тільки за повідомленням джерел навколо саміту, Німеччина готова новий пакет оголосити, цей пакет буде чималий. Тут зараз дуже багато порівнянь з Ізраїлем, яким про який говорять в ключі оцих от гарантій безпеки, що, мовляв, Україна може отримати такі самі гарантії, як і Ізраїль отримати. Але я зауважив інтерв'ю посла Бродського, який сказав, що Ізраїль весь час покладався виключно на себе. І тому Україні варто теж покладатися виключно на себе в цій ситуації. Взагалі, чи коректно порівнювати ситуацію Ізраїля і ситуацію України?
Ізраїль веде війну з терористами. Тут ми маємо справу з регулярною армією, в цьому є деяка відмінність. Тим не менше, те, що ракети долітають до цього часу із території Росії і деякі ми не можемо збити, це дуже нагадує ізраїльську ситуацію, тому що також залізний купол не всі ракети гасить. Посол Бродський дуже правий. За 500 днів, я думаю, що наше виробництво мало би налагодити і деякі запчастини, і деякі ракети, і деякі снаряди. І тут уже пан Камишин, міністр Мінстратегпрому, сказав, що ми вже починаємо виходити на якийсь об'єм. Це радує, але цього недостатньо. Треба включати дійсно наукові потужності, треба включати потужності інтелектуальні, треба включати промислові потужності, треба робити заводи під землею, щоб їх не можна було достати, і зрозуміти, що цей ворог для нас нікуди не дінеться. Тобто він поряд з нами, і кожного дня ми можемо наражатися на небезпеку. Тому дійсно, крім того, що ми зараз сподіваємось на наших союзників, нам треба дійсно робити дуже багато своєї домашньої роботи.
Чи повинні ми, враховуючи зараз ситуацію геополітичну, стратегічну, вимагати від наших партнерів, ну, не тільки посилення, наприклад, там, виробничого потенціалу, спираючись на ВПК України, там, виробництво додаткових озброєнь, техніки і таке інше, адже ми теж маємо потенціал і гріх його не розвивати, і варто це робити. Але з іншого боку, щоб зараз в документи, які зараз формуються, внести якісь письмові гарантії, які дозволять нам, ну, принаймні, наш військово-промисловий комплекс якимось чином інтегрувати в систему загального там європейського виробництва зброї або там американського, європейського. Ми можемо зараз цей шанс використати? Чи, в принципі, тут уже економіка, як то кажуть, війна це от об'єднує, а от питання економіки тут уже кожен свій хліб хай їсть сам.
Питання економіки буде дуже сильне. Я думаю, що воно вже є досить таки серйозним для того, щоб про нього говорити зараз в усіх ефірах, тому що якщо ще 500 днів війни, то економіка може лягти. Треба дійсно переводити. В Росії, до речі, економіку перевели на військові рейки, а в нас, на жаль, поки що цього не відбулося.
А в нас прем'єр Шмигаль.
Зрозуміло, ну, не в прем'єрі насправді справа. Я думаю, що не тільки в прем'єрі справа. Справа в стратегічному баченні, тому що тут дуже багато питань, які нашаровуються один на одного, і те, кому працювати на цих підприємствах, і як зараз бізнес можна підтримати, а не добивати, як зараз розібратися з податками, як зараз розібратися з поверненням податку на додану вартість. Тобто є дуже багато тих питань, які існували й до війни, і зараз вони просто загострилися. Тому, повертаючись до спільних підприємств, звичайно, це були б непогані такі стартапи чи непогані проекти. Просто проблема в тому, що зараз до нас не стоїть черга з інвесторів. Ніхто не хоче інвестувати в країну, поки тут іде війна. Навіть ті страховки, які видаються закордонним підприємствам, вони зараз не перекривають можливі витрати.
Віктор, дякую за коментарі. Спасибі за аналітику, за аналіз. Віктор Шлінчак був з нами, голова правління Інституту світової політики. Говорили про підготовку до саміту у Вільнюсі, про позиції сторін, про